Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації, тож будемо говорити про артеріальну гіпертензію. Не пропустіть! В результаті тотального стресу кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією невпинно зростає, ба більше, вона молодшає. Тож до лікарні нерідко потрапляють навіть двадцятирічні пацієнти з тиском сто вісімдесят. Більше про це говоримо із лікарем-кардіологом Центральної міської клінічної лікарні Юлією Садівською.
При високому тиску часто з'являються такі скарги, як головний біль, це може бути біль в потилиці, в скронях, також це може бути запаморочення, потемніння в очах, мерехтіння мушок перед очима, дискомфорт або болі в грудях, відчуття пришвидшеного серцебиття або перебої в роботі серця, задуха чи нестача повітря. Артеріальна гіпертензія – це захворювання серцево-судинної системи, яке характеризується систематичним підвищенням артеріального тиску. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі більше одного мільярда людей мають дану проблему. І близько сорока процентів хворих не знають про свої високі рівні артеріального тиску. І, в принципі, це зрозуміло, адже артеріальна гіпертензія часто перебігає безсимптомно або малосимптомно. У нас недавно був випадок, коли приїжджали пацієнти із тиском двісті вісімдесят на сто міліметрів ртутного стовпчика. І ця людина не відчувала жодних скарг. Але все ж є деякі скарги, які можуть проявлятися на фоні високого тиску. В першу чергу це головний біль, запаморочення, шум у вухах, потемніння в очах, відчуття пришвидшеного серцебиття, відчуття нестачі повітря, дискомфорт в грудях або навіть болі за грудиною. Приблизно за час війни, час постійного стресу, кількість звернень до нас із гіпертонічними кризами, із артеріальною гіпертензією зросла приблизно на п'ятнадцять-двадцять процентів. Часто до нас звертаються пацієнти, власне, молодого віку. Дуже часто за останній період часу до нас звертаються пацієнти молодші тридцяти років з скаргами на підвищений артеріальний тиск. Причини на це є декілька. В першу чергу це постійні стреси. Також це наявність шкідливих звичок, такі як куріння, вживання алкоголю, малорухомий спосіб життя, надмірна маса тіла і ожиріння.
По-різному буває. Деколи навіть звичайний стрес, якась перевтома може викликати підвищення артеріального тиску. Але якщо ці підйоми у вас є часті, це вже може бути дзвіночком про те, що є якась інша причина на те, що підвищується артеріальний тиск. У такому молодому віці потрібно шукати причину на цю артеріальну гіпертензію. Відповідно, існує два типи артеріальної гіпертензії – це первинна есенціальна і вторинна симптоматична. Відповідно, вторинна виникає на фоні якогось основного захворювання. А первинна артеріальна гіпертензія, вона зустрічається приблизно у дев'яносто відсотків випадків. І фактори, які впливають на появу цієї артеріальної гіпертензії, відповідно, також поділяються на кориговані і некориговані. Некориговані фактори ризику – це такі, як спадкова схильність, стать та вік. І кориговані – це, відповідно, шкідливі звички, також це малорухомий спосіб життя, нездорове харчування, надмірна маса тіла і ожиріння. І, відповідно, для того, щоб уникнути таких, такого захворювання, як артеріальна гіпертензія, особливо в пацієнтів молодого віку, потрібно модифікувати свій спосіб життя, вести більш активний спосіб життя, мати дозоване фізичне навантаження, мати збалансоване харчування. В першу чергу це буде стосуватися вживання кухонної солі, також додавати в свій раціон більше фруктів, свіжих та овочів. Ну і, звичайно, обмежувати вживання кофеїновмісних продуктів. Ну, якщо людина помітила в себе систематичне підвищення артеріального тиску до цифр сто сорок на дев'яносто і вище, обов'язково потрібно не зволікати і звертатися на консультацію до сімейного лікаря чи кардіолога. Що дуже часто такі високі підйоми тиску можуть ускладнитися гіпертонічним кризом, який, відповідно, може бути ускладненим і неускладненим. Ускладнені гіпертонічні кризи, відповідно, пошкоджують органи мішені, такі як мозок, серце, нирки та очі. Зі сторони головного мозку ускладненнями може бути транзиторна ішемічна атака, інсульт. Зі сторони серця це інфаркт міокарда, серцева недостатність, перебої в роботі серця, тобто різного роду аритмії. Зі сторони нирок люди, які мають тривало підвищену артеріальну гіпертензію, мають таке ускладнення, як хронічна ниркова недостатність. І зі сторони очей ускладненнями будуть крововиливи або ретинопатії. Гіпертонічний криз – це тривале, різке підвищення артеріального тиску, яке може проявлятися такими скаргами, як виражений головний біль, тошнота, рвота. Може бути відчуття оніміння нижніх кінцівок, оніміння частини обличчя. І, відповідно, це може призвести до ускладнень зі сторони органів мішені, таких як інсульт, інфаркт, набряк легень чи поява аритмій.
Взагалі в наших пацієнтів існує такий термін, як робочий артеріальний тиск. Но дуже часто під маскою цього терміну, власне, ховається гіпертонічна хвороба. Тому що люди помилково вважають, що тиск сто шістдесят — сто вісімдесят на сто міліметрів ртутного стовпчика є для них нормальний, тому що при цьому тиску вони можуть не відчувати жодних скарг, жодних симптомів. Але це твердження, на жаль, є хибне, тому що для будь-якої здорової людини вис-, найвищою нормою, межою норми артеріального тиску є рівень сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Звичайно, залежно від віку, оптимальний артеріальний тиск може дещо коливатися. У пацієнтів віком шістнадцять-двадцять років оптимальним артеріальним тиском буде рівень сто на шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. У людей віком від двадцяти до шістдесяти років такий показник буде складати сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. І, відповідно, пацієнтів віком старше шістдесяти років оптимальний артеріальний тиск буде сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Кожна людина віком, починаючи із двадцяти років, повинна щорічно проходити медичний огляд, бажано у сімейного лікаря, який буде включати вимірювання артеріального тиску. Для пацієнтів старше тридцяти-тридцяти п'яти років за наявності скарг це може бути навіть і щоденне вимірювання артеріального тиску двічі на день, зранку і ввечері. Профілактика артеріальної гіпертензії буде включати в себе своєчасну діагностику і, відповідно, виявлення даного захворювання на ранніх етапах із подальшим підбором оптимальної медикаментозної терапії. Пацієнтам потрібно розуміти, що артеріальна гіпертензія – це захворювання, яке не можна пролікувати чи вилікувати за певний період часу. Це є хронічне захворювання, яке ми можемо взяти під контроль постійним, ретельним, щоденним прийомом ліків. І в жодному разі пацієнти не повинні самостійно відміняти прийом призначених лікарем медикаментів, тому що це може призвести до появи ускладнень. Для того, щоб вберегти своє серце і захистити себе від подальших ускладнень, необхідно щорічно відвідувати, щорічно проводити профілактичні огляди і відвідувати сімейного лікаря і кардіолога. І також дотримуватися звичайних правил, таких як відмова від шкідливих звичок, обов'язково має бути в пацієнтів здорове, збалансоване харчування, постійний активний спосіб життя із дозованим фізичним навантаженням, ну і, звичайно, по можливості уникати стресу.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.